Миша і лев. Миша бавилась у листі, що нападало з дерев. Вийшло так, що в тому ж місці ліг спочити ситий лев. Влаштувався й одразу захропів на всенький ліс. Миша з листячка вилазить, зачепила леву ніс. Звір розплющив хижі очі, мишу лапою піймав, розірвати її хоче, що є сили прогарчав. Як посміла ти, незграбо, заважати снам моїм? Я за це тебе, нахабо, не прожовуючи з'їм. Мишка тільцем затремтіла, каже, ти мені повір, турбувати не хотіла, ти ж бо самий сильний звір. Мій володарю, благаю, вдома діти, відпусти, адже все в житті буває, і мене згадаєш ти. Над мишачими словами лев сміявся, аж тремтів. Насміявшись до нестями, мишці так він відповів. Чим же можеш ти, маленька, та й царю в пригоді стать? Забирайся геть, дурненька, я ж продовжу спочивать. Линув час, і якось в сіті до мисливців лев попав. Сил нема таких у світі, хто б ті сіті розірвав. Лев зробить це намагався, але все було дарма. Хоч і довго він пручався, баче, виходу нема. Рикнув цар в безсилій люті, що не міг позбутись пут. Рик далеко було чути, і, звичайно ж, чути тут.